Нещодавно Кам'янське пережило подію, яку ще довго пам'ятатимуть. У Палаці культури «Хімік» відбувся масштабний концерт «Україна переможе» за участю народних улюбленців Олександра Пономарьова та Михайла Хоми, більш відомого як DZIDZIO. Зал був переповнений, глядачі не стримували сліз і радості. Це не просто концерт, це місія єдності та підтримки Збройних сил України.
Ми збираємо на військових, безумовно, це наша, ну, в першу чергу наша мета, допомагаємо і прикордонникам, і різним бригадам Збройних сил України, і ГУР, і всі інші, Нацгвардія, але якщо є можливість щось, хоча б якусь частинку також спрямовуємо на допомогу внутрішньо переміщеним особам. Повний солдаут, як і всюди, по всій країні, і ми, як громадська організація В П О України, ми дякуємо і вашому місту, і дякуємо міській владі, до речі, хочу подякувати за допомогу нашим землякам, людям з Луганщини, з Донеччини, з Херсонщини, за допомогу з перших днів повномасштабного вторгнення.
Ще до початку атмосфера у фоє була особливою. Люди приходили родинами, з друзями. Для багатьох це довгоочікувана зустріч із улюбленими артистами, які асоціюються з певним періодом у житті.
Подобається і Пономарьов, і Михайло Хома. Дуже чекаю цього концерту, давно вже хотіла, щоб побачити їхні пісні, послухати вживу. Ну, Україна переможе. Це сама така пісня, яка зажигає народ.
Послухати дуже надзвичайно крутий концерт, тому що Україна переможе, і це назва концерту, і в цю назву впевнені всі сто відсотків. І сьогодні є дуже крута можливість, що можна попрацювати саме волонтером і побачити ці, цю всю роботу саме із-за куліс. Взагалі переповнюють і в очікуванні саме цього надзвичайного вже початку, адже хочеться це все побачити і послухати.
Пономарьова «Пазли» дуже подобається. Заради цієї пісні приїхали. Та і Пономарьов, і Хома всі до вподоби. Дуже прекрасний настрій.
Пономарьов є Пономарьов, і Хома <laughs> дуже сильно подобається. Я думаю, що концерт буде дуже гарний, і ми будемо дуже задоволені.
Позитивні емоції. Я вже не перший раз на концерті Пономарьова. Він дуже класно проводить сольні концерти, дуже викладається і дуже, ну, получаєш задоволення, позитивні емоції, трошки забуваєш про буденності, про цей депресивний наш стан. З нетерпінням чекаю концерти, думаю, що емоції будуть варті моїх очікувань.
Ось той момент істини. В залі вимкнули світло, і тут зазвучав голос ведучого Юрія Горбунова, який не сплутаєш ні з чим іншим.
Добрий вечір. Добрий вечір, пані та панове. Кам'янське, добрий вечір! Мене звати Юра Горбунов, маю честь стояти на цій сцені. І скажу вам, що в компанії Олександра Пономарьова, Михайла Хоми і вашого покірного слуги у вашому місті ми вперше. Кам'янське, дякуємо вам за повний зал!
І першим вийшов на сцену Михайло Хома. Його неймовірний спів торкнувся кожного глядацького серця в залі Палацу культури.
Дуже вас прошу голосно мені підспівати красиву українську пісню.
Стоїть гора висока Попід горою, гай, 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 а на цьому боці там живе Марічка, в хаті, що сховалась у зелений.
А глядачі вже затамували подих. Усі чекали на того самого запального Михайла, який колись підривав чарти і заряджав драйвом по максимуму DZIDZIO. І очікування не підвели. Прямо на сцені Михайло Хома в окулярах і в фірмовому головному уборі індійського воїна Роучі, який давно став візитівкою його образу. Через мить зал просто вибухнув від емоцій. Люди стрибали, співали, танцювали, а щастя від того, що їхній кумир буквально за метр від них, аж зашкалювало. Це була справжня музична феєрія.
Ольга має Богдана, Карл має Клару, Галька має Степана, а я маю. Руки догори! Шуа, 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 чі, чілі, чілі, чілі. Ми найкращі на землі. Бляха, муха, капець, капець, як ми пасували, всі дивилися на нас і офігівали.
Наступною партією був виступ легенди української музики Олександра Пономарьова.
Мрією стань блакитною, ніжною, у морі любові невпинно, невпинно пливи. Для мене святою ти будеш і грішною. У нашім коханні з тобою ми будем, ми будем на ви. А ти просто кохай і будь коханою, любов пий до дна, від любові будь п'яною, просто кохай, кохай до безтями ти. Просто кохай, кохай, кохай.
Частина коштів вечора була зібрана завдяки благодійному аукціону. Ведучий вечора, харизматичний Юрій Горбунов, не тільки тримав ритм, а й виступав разом з зірками. Зворушливим моментом став виступ юної співачки Анни Марії зі Львівщини, яка з народження має вади зору. Її голос – це гімн незламності.
Ми сьогодні в місто Кам'янське вперше. Подекуди ми вже і по два, і по три, і по п'ять разів були, бо людей багато-багато. А сьогодні у вас вперше. Тому ці бурхливі оплески, Анна Марія, для тебе.
Хай завжди співає вільне серце, в кожному із нас озветься, ми з тобою, Україно, разом до кінця. Хай завжди співає в серці воля, Україна, ми з тобою, ми запалюємо, як ліхтарики, серця.
А що відчував один із головних героїв вечора? Михайло Хома поділився своїми враженнями про Кам'янське.
Дуже гарна публіка, я чекаю на вас завжди на всіх концертах. Запрошую з нетерпінням, люблю. Ви мої, а я ваш. DZIDZIO або Михайло Хома, вибирайте.
Це був вечір, який надихає, але за емоціями глибша місія. Благодійні концерти – це не лише шоу, це величезний вклад у культуру, підтримку Збройних сил та єдність народу. Бо культурний фронт – це могутня сила України. І поки звучить наша пісня, Україна незламна.